You, you, you. California dreaming about you.
Привіт, друзі! З вами Boy Gamer і містер Владус.
Всім привіт.
Сьогодні будемо грати гру Build Battle. Ми будемо зараз строїти піцу. Так, ну я беру собі ось таку штучку і... Що ще мені взяти? І беремо... Так, мені це ще треба. Штучки. Так, я сподіваюся, що в мене зараз дуже кльово вийде. І що мені треба цього? Так. Ну і почнемо. Зробимо дуже велику об'ємну піцу. Так. Велику об'ємну. Чуть-чуть ще в бік, я думаю. Вот так. Я хочу, щоб в мене була саме найбільша піца. Так. А також, хто любить піцу, кладіть лайк.
Угу.
Я, наприклад, люблю піцу. Навіть не люблю, а її обожнюю. Так, так. Дальше, дальше, дальше. Так, так, так. Фух. Е, що ж далі зробимо ми? Ми зробимо дно. Я думаю, що мені вистачить часу на постройку цієї велетенської піци. Так, в тебе щось хоча б виходить?
Угу. Так собі.
У мене теж так собі виходить, бо я ще, в принципі, піцу навіть не робив, я тільки форму для піци зроблю. Знаєш, ти, можливо, зроби, е, типу, так, якби вона упакована, так як привозі на, на дім, е, цей, піцу.
Угу. Знаю, я вже так.
Давай, ти, ти роби, ти роби таку, а я просто роблю, щоб так якби подають піцу вже, розрізають її. Так, що навіть буде сир в мене так текти, а замість сиру буде лава. І текти, і воно так кльово буде. Так, ще попробую, якщо є тут ефекти, але тут, певне, скоріш всього, ефектів нема. М-м, вроді нема тут ефектів, я би хотів би ефекти, наприклад, дим би був. Так як гаряча піца. Є. Так, і зробили ми тако. Цього, походу, вже нам не потрібно. Е, жовте, жовте, жовте. Так.
<clears throat> Фух, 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 фух. Так, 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 так. Дві хвилини вже з половиною залишилось. Трошки маленько. Але я думаю, що я встигну. Хух, так. Давайте підемо для, до оформлення вже піци. Так, тут я хочу... Тут хочу поставити це зелене. Тут подвійне хочу поставити, тут ще хочу поставити. Так, в принципі, так нормально. Тепер так. Чуть-чуть так. Так, так. Так. Кетчуп я кладу. В принципі, так починає получатися трошки. Я не знаю, чому я, чому я голубе кладу. Але якось воно відрізняється від усіх і якось хочеться таким ярким зробити свою презентацію. Фу, так, що тут якось замало. Таке синє можна поставити. Все, так, я пішов вже оформляти. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, тепер робимо. Блін! Похоже, я не встигну.
Я тоже.
А може, й встигну. Тільки щоб я успів. Пліз. Так. п'ятнадцять сек.
п'ять сек.
Це я вже не успію.
Я успівши. Да. Це твоє?
Це не моє.
Це не твоє?
Ні.
Ну, в принципі, так нормально, але мало якось кольорів поєднано, тому на... окей. Так, я ще не проголосував. Трилден. Містер Трилден. Е, не. Ну.
Так, що він там написав?
Окей, квадратна піца. Ну, окей. Окей, бо окей. Ну, якось тут не дуже аж такого шику немає. Ну, це
Так, це, це не моє.
не моє. Ну, теж окей, бо такого так само немає.
Окей.
Якесь зверху якийсь клубоч, ну, якийсь не очень.
Ні, це не моє.
Ну, це такий розмір, ну, я поставлю навіть нормально, бо багато використано кольорів і за масштабом такий великий.
Угу.
Це так якби якийсь,
Це ні, це не моє.
ну, креативно. Він, певно, хотів так само так зробити, але вже не встиг достроїти, бо це таких великих масштабів. Я написав нормально.
Я теж не встиг.
Я натиснув нормально. Це моє. Де це моє? Я не успів лаву розлити. Блін. Так. Хотілося б лаву ще розлити, але якось не пішло.
Це моє мало бути, але
Ну, ладно. Ну, круто. Я це поставлю, щоб ми хоча б виграли. Ну, не великолепно. Якби була та, та штучка, то би великолепно. Да, я переміг. Е, ти на третьому місці.
в третьому місці.
Да, ми затащили. Да, бо, в принципі, я таких аж достойних не мав. Не бачу навіть е, робіт. Ну що ж, потрібно вже закінчувати. З вами був Boy Gamer і містер Владос. Підписуйтесь на наші канали. Всім удачі і всім пока!
Всім пока.
You, you, you. California dreaming about you.